Друзі, вітаю! І знову у нас музично-терапевтичне побачення у моїй чесній реакції. Вау! Може бути. Реально качає. І на весь екран виповзає Поліна Гагаріна. Підбухує знатно? Може бути. Та ця шапокляк рекламує речі H енд M. Реально качає. Труси, літню колекцію, і вилазить ця бобриха недоварена. Кач! Дуже круто так. Чесна реакція – це територія і хорошого настрою, і безпечного спілкування, і відпочинку, а також прослуховування якісної української музики. Сьогодні буде Онука, перемога. Дуже тішуся, що ми можемо разом з вами переглядати найкращі зразки сучасної української музики. Вона цікава, креативна, сучасна і дуже надихаюча. Розповім перед історією, що мене надихнуло на створення сьогоднішнього відео. Я люблю український стендап. Найбільше слухаю Леру Мандзюк. Обожнюю її закарпатський цей говір. Ну, Валерія просто така дівчина надзвичайно цікава.
Прикиньте, приходить дівчинка в салон краси, і їй кажуть, а давайте ми вам брові збриємо. І вона каже, чекайте, що я буду робити без брів? Так ви не переживайте, ми вам точно такі намалюємо. Мені здається, що цю схему придумали дівчата, які кидають безробітних хлопців, бо в них нема роботи, і починають мутити з фотографами. По суті ж, нічого не міняється.
І часом, щоб порівняти український стендап з іншими, я вмикаю в себе польський стендап, тому що польська культура для мене не чужа. І що ж, власне, відбувалося? Дивлюсь я польський стендап у себе по телевізору, де немає аккаунту, тобто YouTube не може відслідити, хто дивиться, українець, поляк. А щоб ви розуміли, польська писемність не має нічого спільного з українською, тому що у нас кирилиця, у них латиниця. І дивлюсь я польський стендап, моє відео переривається рекламою, і на весь екран виповзає Поліна Гагаріна. Я її спочатку не впізнав, тому що вона або підбухує знатно, тому що ну, ну от реально я її не впізнав одразу. Але оцей, знаєте, гнусявий голос вніс. І вона співає тук-тук-тук, купі, що-то там тут. І що ви думаєте, ця шапокляк рекламує речі H енд M, який, як я думав, вийшов з російського ринку. Але ця носоглотка пропонує мені купити літню колекцію за рублі.
Я розумію, що в них там все так погано, що Поліна Гагаріна вже торгує трусами від H енд Ем. Але я до чого веду? От як ви думаєте, для кого співає Поліна Гагаріна і рекламує оці ганчірки від H енд Ем? От для кого? Польський стендап. Поляки її не знають, вона їм, ну, для них вона не те, що не цікава, вони то не будуть слухати навіть. У них своїх зірок вистачає. Я розумію, в Польщі може бути багато росіян, які видають себе за українців, білорусів дохреніща. Але ж хто ще залишається? Ну, звичайно, русскоговорящі українці. От для них і співає Поліна Гагаріна своїм гнусявим голосом «Тук-тук-тук, не забудь купить тут труси, літню колекцію в рублях». Ну і от скажіть мені, русскоговорящих ущемляють? Україномовний чувак дивиться собі спокійно польський стендап і вилазить ця бобриха недоварена. Ну от скажіть, як нам співіснувати в єдиному а, інтернет-просторі, де YouTube разом з H енд Ем за допомогою путіністки Гагаріної продає тобі свої тряпки в рублях? Я не знаю. Я знаю тільки те, що ми повинні докласти всіх зусиль, аби українська музика, український контент, українська культура розвивалась і надалі, і знатно давала пизди всьому російському і всьому тому, що з цим пов'язано. Що ж, Онука. Онука – це українська співачка, завжди а, показує а, надзвичайно високий рівень якості музичних треків, арт-бачення у своїх відеороботах. Взагалі вона така трошки навіть, я б сказав, дивакувата, але дуже цікава. І пропоную не втрачати час, переглядати, а далі розбирати і ділитися враженнями. Перемога, воєнна тема. О, бачу колоски, натяк на українське. Часом достатньо два кольори просто показати, чорний, червоний. Ну, будь ласка, я теж в червоному. Символ калини. Червоне то любов, а чорне то журба. Слухайте, трек розпочався. Це хіп-хоп.
Якби знала я
Очікуваний арт від Онуки. Дуже такий обережний вокал, дещо заміксований електронщиною, але може бути. Підкреслена така сучасність, модерновість. Трошки додала беків таких, теж мінімалістичних. Філіровки не хватило. Ну, такий зациклений трек в одну фразу. Перемога перемагає. Просто онука будь... Вау! Ну, цей ефект дуже круто так. Вирішила просто розкачати і акцент більше на музичний такий кач, на біт, на ритм, бо лірики якоїсь такої я не чую різноманітної. А ось якраз музично дуже багато і змін різних, і таких гармоній, неочікуваних дещо навіть. Чесно, лірика мені набір слів. Головне слово і меседж перемагає. Це прекрасно. Це правда. Класна підтримка, до речі. От якраз коли немає ресурсу, це саме те, щоб, знаєте, навіть зранку встати, вмикнути і просто додати собі сил і пробудитися. Мені подобається. Реально качає. Орнаменти українські, викладені пулями. Цікавий трек, але я не можу назвати це піснею. Це якраз от трек, знаєте, сучасний, такий доробок творчий. Дуже багато візуалізації класної, сучасної.
Вау! Це була ONUKA, перемога. Що сказати? Все, що хотів сказати, <laughs> я вже сказав під час а, музики. Мені здається, Онуку можна більше розглядати як музиканта, ніж співачку. Можливо, я не правий. Напишіть, як вам трек. Пишіть свою чесну реакцію під цим відео. Не забувайте ставити лайк і дзвіночок, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь і розвиваємо разом український контент на Ютубі. Онука, як завжди, такий свіжий ковток повітря. Не вистачило мені трохи бачення самої співачки, що ж таке для неї перемога, тому що вони показали такий насичений відеоряд, де одна картинка змінює іншу. Я не, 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 не цей калейдоскоп з автоматів. Все дуже круто виглядає, але я не бачу якогось логічного ряду і поєднання відео з, з, зі словами пісні. І я не бачу, і я не, не відчув роздумів самої авторки цього треку, що ж для неї це перемога. Вона просто проспівала це перемога, перемагає, розкачала нас. І, в принципі, це теж виконання завдання розкачати свою аудиторію, дати якийсь поштовх, імпульс до енергії. Це теж, в принципі, може бути місія цієї пісні, цього доробку творчого. Але хотілося б більше зрозуміти, що ж для Онуки все ж таки перемога, і відчути якісь її роздуми на цю тему. Чекатиму на ваші реакції на цю пісню, на цей трек, на це відео. Як вам сподобалось, не сподобалось. Також обов'язково напишіть, що для вас є перемога, свої роздуми і переживання на цю тему. І хочу додати, що перемога насправді вже почалася, і її кульмінація обов'язково відбудеться. І я вірю, що ми будемо святкувати її разом у моїй чесній реакції. На цій позитивній ноті прощаюся з вами. До нових зустрічей!